Сьогодні українські фермери почали заощаджувати мільйони, купуючи зерносушарки. Наші журналісти об'їздили пів України, щоб показати вам реальні господарства. Результати підприємців просто вражаючі. Андрій Войтенко має підприємство на Західній Україні. Говорить, що за підвищеної вологості без власної сушарки не обійтись. Сушарку Мекмар купив виключно для органічної продукції. Результатом задоволений.
Дана сушарка була куплена спеціально на підприємство, де вирощується органічна продукція. Чому? Тому що дуже велика проблема досушуванню іменно органічної продукції. Тому що для цього треба спеціально, щоб було сертифіковано. Плюс до того спеціально треба, щоб була сушарка обладнана з теплообмінником, щоб не попадали гази, які згорання іменно в продукцію. Регіон, в якому ми знаходимося, да, є достатньої вологості. Тобто при збиранні культур, як за правило, ми маємо більшу вологість. О, і досушку треба проводити обов'язково. Це ми вирішували, ну, це було дуже складно було вирішувати. Да? Ми якісь там е, придумували, самодільні були у нас, саморобні були у нас, сушарка є, воно показано, да? Є. О. Але продуктивності такої, якої нам потрібно, і ефективності не було. І тому прийняли рішення купити Нікмаровську сушарку з теплообмінником, яка ідеально підходить для органічного вирощування, практично для всіх культур. Ну, якщо порівняти ціни, які надають на сьогоднішній день елеватори, які є проблеми з простоєм техніки, самим відношенням елеваторів, бо пристойних елеваторів, які порядно працюють з виробниками, на сьогоднішній день кожен виробник знає, що везеш на елеватор і переживаєш, які показники покажуть тобі, наскільки тебе, м'яко кажучи, роздінуть чи обдурять. А тут ти знаєш, що ти в себе сушиш, доробляєш, тут є система для очистки.
Також пан Андрій додає, важливо, в кого купувати.
Наскільки приємно працювати з агротемпом, не буду скривати, практично всю нову техніку, дев'яносто відсотків купив компанії «Агро-Темп». Дуже важливо Саме відношення до клієнта, а їхнє відношення, ну, я скажу, що підход до, до їхній підход і е, як вони відносяться до своїх клієнтів, ну, приємно просто говорити, да і все. Во. І є з чим порівняти, не буду називати другі компанії, з якими я працюю, да, о, то це на голову вище.
Коли всюди черги, в Сергія Лаврухіна з Вінниччини кипить робота, говорить він. Виграш у аграрія на зберіганні, перевезенні та всіх інших позиціях.
Як от ситуація була така, що той год особливо було двадцять вісім тридцять волога, везде очередя, і ми молотили її до грудня місяця. Цей год ми почали її вологу молотити двадцять чотири, вона й менше була, але коли на Х П П не приймало, у нас процес ішов. І ми в день, кожен день у нас ішов процес, ми гектар по десять-п'ятнадцять молотили. І коли взагалі в ступор стали ці Х П П, ми вже її, вважай, що кінчили. Коротше, щоб не ця сушка, ми б ще, мабуть, у нас гектар п'ятдесят ще в полі б кукурузи стояло. Це раз. Во-первых, ми виграємо на храненні, виграємо на перевозках, дуже дорого зараз беруть, по двісті рублів за тонну. Це у нас машину двадцять п'ять тонн перевезти, п'ять тисяч виходить тільки перевозка. А там потім хранення пішло, і це, і вона взагалі нам рентабельності ніякої. А так ми ось посушили вже, справили, ще люди молотять, а в нас вже воно все в засіках лежить. Коротше, не прогадали з вибором, о, не прогадали іменно з Мекмаром, тому що проста в обслужуванні, діти, он, і жінка допомагала, їм тут сушили всі гуртом. Спочатку всі боялись, але потім всі цим їм в удовольствие було вже аж це. Соляри бере так, як вони заявляють. О, ми сушили, це температура була десь градусів п'ятнадцять-сімнадцять, і вона брала, так і вийшло у нас один один, один і два.
Сергій Турченко з Черкащини говорить всім, хто сумнівається з даним вибором, візьміть олівець і порахуйте. Маючи сушарку на господарстві, ви тільки будете у виграші, говорить він.
Що спонукало купити дану сушарку? У нас був рік один, і влага кукурудзи була двадцять чотири. Ми завезли її на елеватор. Ми раніше до цього возили всю кукурудзу на елеватор, просушували і потім продавали. В цей рік була влага, ще раз повторюся, двадцять чотири. Завезли ми на елеватор, нам на так всушили, що половину продукції ми віддали просто за даром. А остальна продукція, що лишилася, то ледь хватило закрити ті борги, які осталися. Перший рік ми її взяли в розстрочку. Перший рік ми, сплативши за нього тридцять відсотків і за три місяці пересушивши я свою кукурудзу, вона окупилася.
Я давно зайнявся питанням прорахунків. Я сам по спеціальності агроном. Я просчитав повністю всі підходи, тобто яка влажність, який сйом, скільки потрібно затрат, щоб зняти, скільки потрібно електроенергії. І ми вже потім шукали на виставці відповідну сушку під наші параметри. Ми передивилися більше шести сушок, ціна, якість, і остановилися на більш такі привабливі, це Мекмар. У цьому році вона вже пересушила оце п'яту тисячу суші. Ще в нас десь до сушіння осталось дві-дві з половиною, бо ще кукурудза не убрана, просто немає вже складів, куди сипати. Ми вже просто в екстрених варіанті викупили одне здання, зараз робимо ремонт, щоб можна було, сушка працювала, куди забрати з поля.
Раніше зерносушарки купувались зрідка та хаотично. Тепер компанія «Мекмар» налагодила цілу мережу дилерів. Обов'язкова умова – постійна практика в Італії, розповіла Оксана Горбачевська.
В Украину сушилки первые начали приезжать из Европы, я думаю, лет двадцать назад, но очень маленькими, маленькими, маленьком количестве. Ну и также в Украине производили, производили старого типа Д С П сушилки производили. То есть люди понимали, что надо сушить, но раньше сушили там кукурузу в початках, ну то есть э, по-разному все это было. Но то, что сушить кукурузу надо, и не только кукурузу, и все зерновые, когда они сверхвлажности хранения, естественно, это любой фермер знает. Вы каждому зайдите, спросите, вам нужна сушилка? Он скажет, конечно, потому что сушилки, в принципе, не ломаются. Их на заводе собирают полностью, тестируют, проверяют, прокручивают все элементы, механизмы, запускают немножко горелку для того, чтобы понять, работает, что она работает. И потом разбирают до транспортного положения, состояния, вернее, и отгружают в Украину. Соответственно, не, нет минимизация вообще каких-то поломок, недостач, проблем у, ни у дилеров, ни у фермеров нет. Поэтому, когда сушилка приезжает к клиенту в хозяйство, у него уже на, есть там, ну, один час наработки горелки, потому что мы ее тестируем на заводе. Это явный показатель. То есть она не бэушная, а просто мы ее тестируем. К следующему сезону Мекмар предложит рынку маленькую мобильную зерносушилку, мини-микмарик так называемый, для тех хозяйств, которые совсем маленькие, но они тоже, им тоже нужно сушить. Естественно, для того, чтобы маленькое хозяйство развивалось, ему, ему нужно на чем-то зарабатывать, на том, чтобы он посушил зерно и, естественно, продал его в, в пик стоимости.
Таким чином, наші журналісти пересвідчились, що сільське господарство в Україні виходить на новий рівень, а заощадити та інвестувати у справу допомагає власна зерносушарка.